Зараз вам покажу, як з біржі на інший гаманець перевести свої гроші, свої монетки, активи. Наприклад, я сьогодні буду перераховувати DOT, монету DOT, щоб вам показати, як її застейкати взагалі. Ось монети DOT. Роблю відправити. Бачите, на Binance ми можемо зі спотового вивести. Ось на Bybit ви не зможете це зробити. Вам треба буде перевести гроші на фінансування і потім вже виводити. Натискаю On-chain вивід. І ось мені потрібна адреса. Я йду в гаманець Nova Wallet. Ось давайте на головну перейду. І що роблю? Мені треба отримати. Да? І я натискаю «Получить». Ось сам гаманець. Що я хочу отримати? DOT. Обираю DOT, беру ось, виберіть сеть, да? Вони пишуть мені, оберіть мережу, яка вам потрібна. Я буду пересилати в мережі Polkadot. Ось я її натискаю і копіюю адресу. Ви можете, якщо у вас інший гаджет, іншим гаджетом взяти QR-код, можна скопіювати. Копіюю, вставляю тут цей гаманець, обираю мережу Polkadot. Це буде приблизно 65 центів. Бачите, комісія. Обираю і максимум буду переводити той, який в мене є. Тобто я отримую 3,83 DOT і комісія мережі ще за рахунок того, що комісія мережі. Роблю вивод. Це і перевіряю. Да, мережа Polkadot, гаманець той. Бачите, вони навіть виділяють перші цифри адреси і останні цифри адреси. Я заходжу в гаманець і перевіряю. Угу. Так. І останнє. Так, все добре. Да. Та сума підтвердити. Натискаю підтвердити. Ну, зараз воно в мене запросить аутентифікатор мій. Ви навряд чи його бачите. Вам треба встигнути ось цю хвилинку, поки йде, або півхвилинки. Все, я вставила аутентифікатор і відправився платіж, можна подивитися історію. Ага, все, відправилось. Я йду знову на гаманець. І ось тут я чекаю монету DOT. Поки що немає. Коштує вона зараз 8 доларів 23 центи. Ось ми можемо подивитися. І чекаю.